Що сталося?
Планета в небезпеці. Лиходій напав на Землю.
Скотиняка така. Час настав.
Я більше мовчати не буду. Екс-нардеп та військовослужбовець Збройних сил України Олег Ляшко сьогодні реагує на сюжет видання ТСН, в якому військовослужбовці на умовах анонімності розповіли про його некомпетентність на посаді виконувача обов'язків начальника безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади. Ляшко не стерпів і навіть нецензурно облаяв журналістів. А от військові Збройних сил України просять надати розголосу цій ситуації, адже Ляшко сьогодні загримів у черговий скандал. Щодо чого розкажу за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Аби цей сюжет побачило більше українців, поширюйте це відео, ставте вподобайки і залишайте коментар. Чи правдивий матеріал сьогодні поширили журналісти видання TSN.UA, чи це замовлення Коломойського? Ми пам'ятаємо, наскільки зневажав його олігарх, який сьогодні сидить досі у СІЗО, через звинувачення у дерибані України. Спробуємо сьогодні розібратися.
Ви знаєте, коли оцей олігархічна морда, коли ллє на мене бруд кожний день, я до цього звик, я політик. Але коли мою маму чіпають, от він кілька разів на своєму говнометі плюсах про мою маму розказали, сьогодні вона з інфарктом в лікарні. То я, користуючись нагодою, бо на плюси, на жаль, не запрошують мене, щоб я мав можливість там висловити свою позицію, я, користуючись нагодою, хочу сказати: Беня, якщо з моєю мамою що станеться, да, я тебе з-під землі найду, стрелю. Зрозумів чи ні? Я на фронті частіше, ніж Коломойський в своєму губернаторському кабінеті в Дніпропетровську. І вони, сволочі олігархічні, можуть мені ще дорікати піаром, підіть самі так попіартесь, кожний день чи хоча б раз на тиждень.
Також Ляшко звернувся до журналістки Яніни Соколової, яка напередодні опублікувала сюжет про нього, нібито він претендує на високу посаду в армії і військові обурені. Яніна Соколова заявила про скандал з планами політика, а нині військового Ляшка посісти високу посаду в українській армії. Зокрема, Ляшка можуть призначити командиром батальйону ударних безпілотників.
Посада є офіцерською, а він старший сержант. Тобто вже в цьому є конфлікт, адже людина із нижчим званням не може командувати військовими вищими за нього.
За словами Яніни Соколової, після спілкування з бійцями, які служать у 63-й ОМБР, з'ясувалося, що Ляшко як командир погрожує офіцерам, які намагаються йому пояснити тактику застосування дронів, що їм не дадуть дронів і переведуть в піхоту. Військові обурені. Частина з них заявила мені, що якщо Ляшко стане командиром цього батальйону, то вони підуть. Тому просять допомоги, аби військове керівництво звернуло увагу на це.
Також стверджують, що замість виконання своїх обов'язків Олег Ляшко втручається в застосування безпілотників, примушує повторно атакувати підбиту техніку для того, аби записати картинку.
Не відступай до перемоги.
Ляшко сьогодні відповідає Яніні Соколовій таким повідомленням: «Прости їм, отче, бо не відають, що творять». Розізлився Ляшко і на журналістів ТСН. Вчора вони повідомили, через некомпетентність Ляшка військові втрачають техніку. Також вони поскаржилися на грубу поведінку екс-нардепа, який погрожує тим, хто відмовляється виконувати його накази, а також ображає офіцерів і солдатів. За словами військових, Ляшко прийшов у ЗСУ простим солдатом. Зараз вже є старшим сержантом, але це звання все одно не дозволяє займати керівну посаду.
Військові обурені некомпетенцією і бажанням Олега Ляшка підняти в день БПЛА під назвою «Баба Яга», хоча це нічний дрон, для атаки танка.
І от сьогодні Ляшко відповідає: «Усім, хто розказує, що я не так воюю, у мене одна пропозиція. Мобілізуйтеся добровільно в армію, як я 2 роки тому. Приїжджайте на Лиман, де ми зараз цілодобово нищимо ворога, і покажіть, як треба правильно воювати. Ні? Не хочете? Тоді закрийте свого брехливого рота і не заважайте мені робити мою найважливішу зараз роботу – захищати Україну. Будуть вибори, будете пи***ти, а зараз треба зберегти Україну», написав Ляшко у своєму Фейсбуці.
Запам'ятайте всі, особливо вороги. Ми ніколи не станемо на коліна. Ми ніколи не здамося. Україна переможе.
Нагадаю, восени 23-го року у скандал потрапив охоронець Олега Ляшка Євген Степанюк, який зараз з ним значиться у ЗСУ. Екс-дружина Степанюка Євгенія Емеральд звинуватила його у насильстві. Також, за її словами, Степанюк отримував бойові 100 тисяч гривень, хоча був не на нулі, а у Києві. Ляшко назвав звинувачення на адресу свого охоронця безглуздими, брехливими та замовними.
Чоловік дійсно являється охоронцем екс-нардепа вже більше 6 років і продовжує їм являтися і на фронті.
Ми йдемо зараз до прокуратури, будемо боротися. Адвокат забезпечений для Євгена, бо тут треба проти фальсифікації треба дуже сильно боротися. І ми будемо це робити за кожного члена нашої команди.
На фронті у військових є власні охоронці?
В деяких так.
На чиєму боці правда, вирішить уже Міноборони України, адже вони розпочали розслідування проти Євгена Степанюка. Про це заявив Іларіон Павлюк. Зараз Міноборони перевіряють, чи отримав він незаконно бойові виплати, не перебуваючи на фронті. Матеріали не оприлюднюються, поки триває службове розслідування.
Не відступай, правді сила всіх скотиняк.
Візьмем на мила.
Щодо Євгенія, то я розповідав в попередньому етері, що йому було інкриміновано декілька справ за його правопорушення. Давайте пригадаємо.
Тоді охоронця взяли на поруки.
Я дякую своїм колегам, усім, хто виявили бажання і взяли на поруки мого помічника, не давши можливості ув'язнити його.
Раніше ЗМІ повідомляли, що охоронець Ляшка погрожував пістолетом під час дорожнього конфлікту. Про це повідомила у 2020 році користувачка у Фейсбуці під ім'ям Еліс Кул. У неділю 7 червня 2020 року у Києві на вулиці Заболотного охоронець Ляшка підрізав інший автомобіль, а опісля почав погрожувати пістолетом. Вона опублікувала відео інциденту, на якому видно, як обидва водії розмовляють, а потім один із чоловіків, помітивши зйомку, дістає з пояса пістолет. Чоловіка впізнали як Євгена Степанюка, охоронця Олега Ляшка.
Я говорил, что ты так ездишь? Он мне говорил, да я ж тебя учу, как надо правильно ездить. Видишь, я типа спешу. Он мне сказал, я тебе сейчас колеса прострелю. Там. Ну и в этот момент достал пистолет.
Інший учасник конфлікту Євген Степанюк, охоронець колишнього нардепа Олега Ляшка, коментував його на своїй сторінці.
Мені погрожували ножем. Скрізь є камери і певен, що вони зафіксували те, що мені напередодні погрожували ножем. Сподіваюсь, можна буде ідентифікувати також звук, щоб було чутно, що каже цей зловмисник.
Скандал з Євгеном Степанюком стався після того, як він накинувся на нардепа Андрія Геруса в аеропорту Бориспіль. Це було знято все на відеозйомку. Тоді Євгена Степанюка взяли на поруки, а Ляшко дякував усім причетним до його звільнення.
Я дякую своїм колегам, усім, хто виявили бажання і взяли на поруки мого помічника, не давши можливості ув'язнити його. Учора Шевченківський районний суд міста Києва прийняв рішення і зобов'язав Службу безпеки України зареєструвати кримінальне провадження за фактом державної зради проти народного депутата України, «Слуги народу» Андрія Геруса.
Щодо цього відео, де Ляшко виконує російською мовою в караоке пісні разом зі своїм охоронцем Степанюком, то сам Олег Валерійович відреагував так. На фронті я добре зрозумів одне – життя занадто коротке, тому не витрачаю свій час, щоб коментувати чи спростовувати безглузді, брехливі і замовні звинувачення. Час розставить все на свої місця і кожному дасть оцінку. Екс-нардеп не давав конкретної відповіді на відео, яке гуляє в мережі, натомість наголосив, зараз найважливіше – це перемога, і він для того докладає максимально зусиль. Немає нічого важливішого за перемогу України, тому, як солдат ЗСУ, роблю все для того, щоб і вас закликаю. Усе інше – дріб'язок, не вартий уваги.
Іди онуків нянчити, старий пердун.
Не відступай,
У правді сила.
Чи вважаєте ви, що Ляшко каже правду? Напишіть ваш коментар. Чи довіряєте ви екс-нардепу, а сьогодні старшому сержанту? Військові на умовах анонімності дали також коментар виданню ТСН і заявили, що Олег Валерійович зараз виконує накази ТВО командира. І саме через ці рішення бригада втрачає техніку, бо Ляшку треба показати гарну картинку знищення техніки у соцмережах. Були втрати бортів, квадрокоптерів, коли пояснювали, що цього можна уникнути, скаржаться захисники. І от з почесним списком претензій пан Ляшко мітить на посаду командира батальйону ударних БПЛА. Прийшов він у армію простим солдатом, а зараз сержант старший. Тобто навіть не офіцер і мови про керівну посаду йти не може. Повна зневага, будує розмови, наче він феодал, а всі раби. Не слухає нікого, не приймає до уваги будь-які докази, будь-яке майно видає за своє і завжди тикає, що це я вам дав. Дозволяє собі ображати бойових офіцерів і солдатів. Всі пілоти не хочуть працювати під його керівництвом, кажуть деякі військові. Однак видання ТСН теж не посилається конкретно на жодного військовослужбовця. Чи це правда, чи скоріш за все це може бути теж замовний матеріал, адже ми пам'ятаємо, що плюси належать Коломойському, і ще під час виборів Коломойський просто зневажав і ненавидів Ляшка, і робив про нього ще колись сотню замовних матеріалів. Я не виправдовую нікого, але власне першоджерела чи конкретно військового, який би це заявляв, я не бачив. Що думаєте ви? Намагаюся подати інформацію збалансовано. Залишайте ваш коментар.
Говорить, знаєте, коли оцей олігархічна морда, коли ллє на мене бруд кожний день, я до цього звик, я політик. Але коли мою маму чіпають, от він кілька разів на своєму говнометі плюсах про мою маму розказали, сьогодні вона з інфарктом в лікарні. То я, користуючись нагодою, бо на плюси, на жаль, не запрошують мене, щоб я мав можливість там висловити свою позицію, я, користуючись нагодою, хочу сказати: Беня, якщо з моєю мамою що станеться, да, я тебе з-під землі найду і зрозумів чи ні? Тому що ти можна мене поливати брудом, можна політичну партію критикувати, говоріть про мене що завгодно. Але що ви мою маму трогаєте? Що ви мою дитину трогаєте? Що ви мою дружину, сволочі, трогаєте? Грабували при Януковичу. Де ви були, коли Майдан був? Коли я стояв без каски, без бронежилета і мільйони людей на Майдан. А де ви були? У Швейцаріях на віллах, на яхтах за 100 мільйонів доларів, пуза свої йшли. А тепер ви великі герої? Де ви зараз, коли пацани там на фронті без касок, без бронежилетів? Я на фронті частіше, ніж Коломойський в своєму губернаторському кабінеті в Дніпропетровську. І вони, сволочі олігархічні, можуть мені ще дорікати піаром. Підіть самі так попіартесь. Кожний день чи хоча б раз на тиждень. Але чого ти трогаєш найсвятіше? Вони мене дорікають тим, що я виріс в дитячому будинку в інтернаті. Вибачте мене, я з дідома з інтерната став депутатом Верховної Ради. Я не спився, не скурився, не наркоман, не алкаш, не бродяга, не бомж. Я депутатом Верховної Ради з дідома став. Я можу бути прикладом для мільйонів пацанов і дівчат. Вони сволочі, мільярди крадуть все життя. І мене намагаються тепер звинуватити, що я, бачите, з дідома з інтерната, і моя мати мене туди здала. Яке вони мають право лізти сюди?
Олеже, дай Боже їй здоров'я. Дай Боже їй здоров'я. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.